Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І вийшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословена ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось, як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина у моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм. Бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженою зватимуть мене всі покоління. Бо вчинив мені велике сильний і святе ім'я Його. І милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось 3 місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Хотів би вас запитати відносно Богородиці Марії, скільки церква видала догматів протягом цих 2000 років? Хто знає? І які це є догмати? І що таке догмат?
Важкі питання. Важкі питання. Догмат – це таке поняття, де ми, незалежно від нашого розуму, незалежно від раціонального мислення, незалежно від того, що ти думаєш, як ти думаєш, ми в це покликані вірити. І Марія отримала, церква, верніше, не Марія отримала, церква отримала 4 таких догмати. Протягом 2000 років видала 4 догмати. Перший догмат – це про те, що вона має божественне материнство. 1 січня ми святкуємо Богородиці, Теотокос, тобто Мати Бога. І церква сказала, в це ми покликані вірити. І крапка. Розумієш ти це, не розумієш, в це ми покликані вірити. Другий догмат – це про те, що вона є дівою, що має вічне дівоцтво, що вона вічно має цю цнотливість, що вона не займана. Це другий догмат. Тобто в це також ми віруємо, що вона не мала співжиття з чоловіком. Третій догмат, що вона є непорочно зачата. Тобто непорочно зачата, це означає, що Дух Святий зробив, що в неї почався її син Ісус Христос. Тобто, знову ж таки, не маючи чоловіка, вона далі залишається дівою, що вона не має жодної плями гріха. І сьогодні, якби короною оцих всіх догматів є успіння. Ми кажемо ВНЕБОВЗЯТТЯ Пресвятої Діви Марії з тілом і душею, вона взята є на небо. І Східна церква говорить, що Діва Марія заснула. Тобто Східна церква говорить про те, що вона якби на мить засипає, потім Бог її бере з тілом і душею. Західна церква говорить, що вона померла, ось, і що Бог її взяв з тілом і душею на небо. Я вже це говорив минулі роки, що коли був в Єрусалимі, ось, і там є два таких місця. Якби церква має таку традицію, що якби в одному місці вона заснула, так, померла, а в іншому місці Бог взяв її з тілом і душею.
І для нас ці чотири догмати – це є правда віри. Тобто ми в це і покликані вірити, так я вже сказав, незалежно від наших раціональних бачень. Незалежно від того, як ти дивишся, розумієш це, чи до кінця не розумієш. Бог він настільки добрий, що Він це все вже пояснив протягом багатьох-багатьох століть. І до деяких речей церква дозріває. Наприклад, оцей догмат останній, він був проголошений церквою екс-катедра, власне, коли папа екс-катедра, значить, він як голова церкви проголошує, всі католики покликані в це вірити. Підкреслюю, католики. Католики, тому що той, хто належить до католицької церкви. І тому пізніше ми будемо визнавати віру, і в цьому credo, в цьому визнанні всі є правди віри. Всі є правди віри. Ми часто молимось якби на автоматі, навіть не задумуємося. Вірую в Бога, Отця Вседержителя і так далі, і так далі. Да? Навіть не думаємо про ці всі правди віри. А в кожному реченні, да, в кожному складі є всі ці правди, які зібрані. Да? Ось. І є апостольське визнання віри, воно трошки коротше, яке ми найчастіше молимося там перед Розарієм, чи коронку до Божого милосердя, чи взагалі. Так як з самого дитинства, я пам'ятаю, ми як діти молилися цей короткий, а найчастіше на службі Божої є Нікею Константинопольський, який є трошки довший, бо там ще були додані певні правди віри. І навколо цього якби є оці марійні свята. Ми протягом літургійного року маємо дуже багато цих марійних свят. І в центрі не стільки є Марія, але в центрі завжди є Ісус Христос. В центрі завжди є Бог. А Марія та, так як ми почули в сьогоднішньому Слові Боже, та, яка повірила Слову Божому, та, яка довірилась Богові, та, яка, подивіться, що апостоли, вони ще не знали, хто такий Ісус Христос, вона вже знала. Тому що Бог прийшов до неї у вигляді ангела Гаврила, да, і благовістив їй цю добру новину. І вона, не розуміючи цього, приймає. І сьогоднішнє Слово Боже, яке взяте з Євангелія від Луки, показує одну дуже цікаву річ, на яку добре було би нам звернути увагу.
І показує поведінку Марії. Власне, ця зустріч з Богом, воно провокує її до того, щоб вона не мовчала, і щоб вона йшла і з поспіхом йшла до Єлизавети. І коли ми подивимося на оцей поспіх, то ми дуже багато, в багатьох місцях в Слові Божому можемо знайти оце слово, да, що з поспіхом вони це роблять. Власне, це дуже ключове і важливе на сьогоднішній день, так я це прочитую Слово Боже, так його пробую поламати, так його пробуємо зрозуміти, тому що воно показує у цих біблійних осіб, які зустрілися з Богом і яка була їхня поведінка. Бо якщо в тебе буде оця жива зустріч з Богом, не поверхнева, але жива, глибока, ти будеш з поспіхом йти на службу Божу. Ти будеш з поспіхом йти і молитися. Ти будеш з поспіхом йти і сповідатись. Ти будеш з поспіхом йти і виконувати волю Божу. І тому Марія, коли зустрілася, так я вже сказав, з Богом, для неї пробуджується оця любов до ближнього. Тому що чим ближче ти до Бога, тим більше в тебе є любов до ближнього і більше в тебе є вчинків по відношенню до ближнього. І оце проявляється в Марії. І подивіться, що Слово Боже в багатьох місцях, так я вже сказав, воно показує. Пастухи, вифлеємські пастухи. Теж це пов'язано все з Марією, передусім з Ісусом, з Марією і з Йосипом. Ось. Але що вони роблять? Вони взнають про те, що має народитися Месія, вони з поспіхом йдуть до стайні, щоб віддати цю пошану, шану маленькому дитятку. І цей момент якби такий важливий, тобто побачити, да, що в Слові Божому є оці моменти, да, так, про які я сказав. Потім Закхей, який був на сикоморі, да? Ось, і він з поспіхом злізає з цього дерева, тому що Господь каже, сьогодні має бути в твоєму домі, сьогодні маю з тобою зустрітися. Да? Тобто, коли він почув, що Господь хоче прийти до нього, він біжить, він не чекає, не каже, слухай, ти почекай, я тут зроблю свою справу. Да? Так, як ми часто це робимо. Ось. Так само Авраам і Сара, коли прийшли ці три мужі, коли Авраам сидів під дубом Мамри і чекав на цю обітницю від Бога, чекав, що Бог має прийти і дати йому це слово, обіцяне слово, на яке він чекав, що вони будуть мати дитину.
Що народиться ця дитина. І що вони роблять? Вони з поспіхом йдуть і готують, да, готують, приймають цих трьох мужів. Церква прочитує, розчитує в цих трьох мужах Святу Трійцю, що сам Бог прийшов до Авраама і прийшов до Сари. Ось, і тому вони не чекають, не відкладають ці справи на потім, бо якраз це була година, ну, тоді, коли найбільш пекло сонце, да, що можна було сказати, а ви почекайте, зараз ми там. Ні, вони швидко це зробили. Тому що розуміли, що сам Бог в цих трьох особах приходить до нього. Так само Ревека, яка з поспіхом намагається служити невідомому їй цього Ілезара раба, що з поспіхом йде, тому що саме за її дружину, ну, вибрав, для Ісаака була вибрана вона. Ось. Тому певні речі, те, що я вже сказав кілька разів, дуже важливо, коли є оці відносини з Богом, ти з поспіхом будеш це робити. Да? Ось. Але може бути також і негативна ця сторона. Людина також, яка вибирає гріх, вона може з поспіхом ці речі робити. Пригадаємо собі тоді, коли намагалися засудити на смерть невинну Сусанну, звинувачує в тому, що вона не хотіла своє тіло віддати. Тому вони з поспіхом йшли, щоб її засудити. Ну і завдяки молодому Даниїлові вийшло все наяв, що вони хотіли використати її, і тому брехали, тому обманювали, і тому способом хотіли її засудити. Тобто теж може бути друга сторона медалі, що коли є це зло, ми бігом робимо це зло. І тому в самому тому Писанні дуже багато ми маємо оцих моментів, де коли виконується це зло, ось, то ми бігом йдемо це робити. І тому тут ми можемо дивитися якби на одну сторону і на другу. Але найважливіше, власне, те, що я сказав кілька разів, да, щоб дуже важливо, щоб ти зустрівся з Богом так, як зустрілася Марія. Так, як зустрілася Марія, яка не мовчала, яка ділилася, яка йшла до Єлизавети, ось, щоб поділитися оцією радістю. І що ми почули? Що дитя, да, в утробі Єлизавети підстрибнуло з радості. З радості підстрибнуло після цієї зустрічі. А?
Йоанн Хреститель зустрівся з Ісусом Христом, чи вірніше Ісус Христос зустрівся з ним, хоча він, Йоанн Хреститель, можна було би так, якщо дивитися по біології, то був якби трошки старший від Ісуса. Да? Ось. І тому сьогодні ми чуємо ці важливі кардинальні слова для нас. Для нас, про що говорить Єлизавета Марії, да? Що благословена ти, яка повірила. Тобто Єлизавета прославляє Бога. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому назад я в неділю говорив, да, про це благословення. Що робить Єлизавета? Робить оцю бераху. Тобто прославляє Бога за ці великі діла, які Бог робив в житті Марії. І так само Бог хоче робити в твоєму житті. А? І хоче, щоб ти це бачив. І що робив? Благословляв Бога. Робив цю бераху, що Боже, я тебе благословляю, що ти мене наближаєш до себе. Що говорить Слово Боже? Наверни, Боже, мене до себе, а я навернуся до тебе. Що говорить Псалом? Що Бог раз сказав, 62, якщо я не помиляюсь, а я два рази почув. Дивіться, що Марії не треба було Богові говорити два рази. Не треба було так, як Мойсей два рази мусив вдарити в скелю, щоб витекла ця вода, тому що до кінця Богові не повірив. І Бог йому сказав, за те, що ти сумнівався, ти не можеш війти в обітовану землю, тому він тільки іздалека побачив. І тому для нас дуже важливо, щоб ця твоя жива зустріч з Богом провокувала тебе до того, щоб ти робив добрі діла. Діла милосердя, діла любові, пробачення, не проклинання, не ненависті, не осудження, не бунту, але слова любові. Щоб в тобі була оця постійна бераха, щоб ти всюди бачив дії Бога, так як це бачила Марія. І тому сьогодні ми величаємо, прославляємо. Також цією Євхаристією ми робимо цю бераху. Також возвеличуємо і дякуємо Богу за те, що дав нам матір свого Сина, яка все бачила, яка все досвідчила в своєму житті, бачила цю присутність Бога в її житті, але також бачила страждання свого Сина. І не відступила, і не проклинала, але все це переживала в своєму серці. Так як чуємо слова, які передав нам святий Лука. Всі ці слова вона зберігала в своєму серці, носила. Те, що ми вже колись говорили і розвивали це Слово Боже, що вона, це слово, яке в ній було, воно жило, так як в тобі цей організм, коли ти носила дитину, і ця дитина дозрівала, і ти раділа, гладиш, доглядаєш, торкаєшся, чуєш, як ножками б'ється в цьому животику, да? Що є жива істота, що в тобі є це життя.
І що ти є дателем життя. І, власне, так є в житті нашому християнському, що коли є ця жива зустріч з Богом, в тобі є це життя. І ти даєш це життя іншій особі, іншим людям. Не даєш те, що я вже сказав кілька разів, да? Гнів, незадоволення, цю незадоволену міміку, да? Цей бунт, нарікання, осудження. Да, до храму прийдеш, ти така вся набожна, всі такі набожні, всі такі добрі. І тільки, не дай Боже, там вийдеш за храму, і хтось тобі щось скаже, стане тобі в міському транспорті на п'яту, чи десь тебе там не впустять. І вся твоя петиція відразу вилізе, все твоє християнство відразу вилазить. Да? Як на дорозі правильно їхати, як правильно себе вести. Ми все дуже добре знаємо. І тому для нас важливо сьогодні подивитися на Марію, подивитися на ту, яка бачила ці страждання свого сина. Так як ти бачиш часто ці страждання, коли твій син зараз є на війні, воює, можливо, да? Захищає нашу батьківщину. Ти бачиш ці поранення, бачиш ці страждання, і тебе болить це серце. І якщо ти маєш віру, ти будеш цього сина підтримувати. Як в тобі немає цієї віри, будеш проклинати все і всюди, і всіх. І не буде в тобі цього християнства. І тому для нас важливо, щоб ми сьогодні просили Марію. Просили Марію, щоб вона допомогла нам повірити його синові. Так як, розумієте, як в Кані Галілейській. А? Що тільки її попросили, вона відразу, не задумуючи, відразу говорить своєму синові. Не включає тормоз, не включає цього тормоза, як ми часто ручника включаємо і починаємо робити себе ідіота. Ага, а це так, я не знала, має бути по-іншому. Ні, відразу йде і робить, відразу говорить своєму синові. І так само ми не є покликані включити зараз тормоз і робити вигляд, що так, якби я не був на службі Божій, так, якби Слово Божого не чув, так, якби це Слово Боже мене не торкалося, так, якби це не стосувалося мене. Це безпосередньо стосується мене і тебе. Це Слово сьогодні Бог приготував для тебе і для мене. Щоб ми, по-перше, зробили цю пораху, щоб ми повірили, щоб ми відкрили в своєму житті присутність Бога, і щоб ми могли бачити, і щоб в нас пробуджувалася оця віра. А з вірою також пробуджувалися вчинки. Тому що віра без діл є мертвою. І на цьому закінчую. Амінь.